Роль знаку зодіаку в стосунках.
Лев і Овен вообще ніхуя не совместимы.
А чо?
Блядь, бо той лев, а той Овен, блядь. Це всі мої познання. Що ви так дивитеся?
Бля.
Типа, щоб я копав далі, хуй там, далі все. Типа, це вже все.
Ні, я, якщо чесно, теж не вірю. Ми вже колись говорили про тарологію і тому подібне в попередніх випусках. Я не вірю, тому що я знаю сценаристів, які писали.
Битву екстрасенсів, да? Да.
Да, ну, типу, в частності, і Артур Петров в певний час стендап-комік і сценарист прекрасний, певний час писав гороскопи.
Хто вірить в нумерологію оцю, короче, всю.
В зодіаки. Ви вірите?
Єбать, аудиторія підібралась, конечно.
Піздець. Коли за порно говорили, взагалі тиша була, а щас прям.
Ніхто, блядь. Я, блядь, козірог, лева, чи як там.
Так вони і так обирають, типу, я тільки дєви, блін, я тільки дєви.
А якщо вам будуть підписувати порно, типу Козірог єбе овна. Ви будете дивитися? Да?
Питання до вас, до аудиторії. Якщо у вас, наприклад, ви овен, наприклад, всі ви овни, хер з ним. Ладно, блядь, ви засміялись, окей, ви девы всі, девы.
Я дева.
Блядь, ти несовместим, понял? Вообще жорстко нет.
А що за роз'єбничався? Я дева.
Яка ж ти дева, ти тупо овен, блін. Ну, максимум риба. Блядь,
Я риба, тихо!
ти до деви на от стільки не дотягуєш. Ну, блядь, це ж так це получается.
А чому вас так це роз'їбали, що я дева? Це щось значить? Дуже педантичний? І це погано? А? Ну, так і що?
Не, ну не сходитесь, понял? Типа не сходитесь. Все, нет.
Ні, так, ну, а як... Може бути і не дева педантичний. Може бути?
Нет.
Ні?
Жорстко нет. Типа, хто родився у 8:15 дева? Нет. Ви всі дева. Вам в гороскопі сказано, нікуди, ніхуя не ходить. Ви підете на роботу? Так нахуй ви це читаєте тоді?
Щоб була внутрішня оця, знаєш, боротьба.
Не ті гороскопи, треба якісь. А що, є якийсь гороскоп, затверджений Міністерством охорони здоров'я.
Типу, подполь? Гороскопії?
Міністерство гороскопії.
Блядь, а як називається міністерство по затвердженню гороскопів?
Я не знаю, я коли читаю, ну, іноді попадаюся на гороскоп чи десь там по телеку показують, знаєте, це там сніданок 1+1, і там гороскоп пішов. Якщо пишуть рибам якусь хуйню, я такий, та ні, не може бути. Все, я не сприймаю.
Ви так само
Це не моє.
Блядь, ви не
А якщо якісь... Да, а якщо якісь гниді скорпіону якомусь написали хуйню, я такий, так і є, блядь.
А хто в Тіндері зареєстрований?
Блять.
Уже не?
Уже нет.
Ти що, блядь, пройшла Тіндер? Чи що?
Такі, я листала, листала, нічого не знайшла.
Дошла до боса така, типа, я удаляю.
<laughs> Типу, вперлась в порог, поняв, вже, типу, що це всі? Да, блядь. Вообще херня, удаляюсь нахер.
Капець.
А нема в Тіндері такого, що там треба вказувати?
Знак зодіака? А, не знаю.
Да, є? І от, наприклад, ви в Тіндері знайшли чувака, який вам подобається, але він там. А?
Але він водолей, ніхера. Поняв, зразу кастинг не пройшов.
Що ж, щас, я не почув, що ви кажете? Але він водолей. А водолей — це щось хуйове, да?
А типа несовмістимо з вашим знаком. А у вас який знак? І що, вони ніхуя не контачать?
Типа,
А ви пробували контачитися?
Блять, вони нас валять жорстко, ти понімаєш?
Єбать.
Ти ж тім...
І що, от, ну, типу, водолей тельца не помыл, не? Ну.
Блять, вони всі шарять, ти дивись, вони всі шарять, вони шарять, що ж відбувається. Ми ні, ми типа плаваємо.
Друзі, що ви курите? Я от...
Ча. Ні, чекай, чекай.
Блять, ну це...
А таке питання. А у вас є хлопець?
Бу! Бо ти читаєш оці всі гороскопи, ні?
А що він? А, то есть це не до знака зодіака.
Не долбойоб, а водолей! Ну.
Тобто, а хто він? А Овін? Але, ну, ти ж немає такого, що тебе питають, чи ти розійшлася, і ти така, бо він Овін.
Сука.
Ти ж кажеш, бо він долбойоб.
А прикинь, такий суд же ж там, розлучення. <laughs> Розлучення, типа, причина розлучення. У чоловіка питають, ну ми не зійшлись характерами, я постійно на роботі, вона постійно вдома. Ви що розлучились? Бо він овін, що ви, блядь, долбойоб чи що, блядь?
Ні, і суддя така, жінка така, по-любому нахуй розводьтесь.
Суддя. Да.
Хуярить цим молотком, поки... О, він, сука!
Квартира вам, бо ти рибка. Да? Ну, умовно.
Дівулечка. Рачочок. Рачочок це до це саме, це до ми подкатегорії ну, <laughs> повертаємось, рачочок. Ай, блін.
А якщо б дійсно так на роботу не брали б, до прикладу, знаєш, типа. Що?
Блядь.
В серйозних компаніях працюють астрологи?
Я представляю цю серйозну компанію, де троє людей сидять, короче, такі, типа, ми серйозна компанія. Все, пожалуйста, астролог, таролог і директор. Блядь, набираємо четвертого. Треба гороскопіст.
З...
Ребя!
Це ще один знак зодіака, поняв? Хто ніхуя не вірить в цю херню? Ребя! Блядь, ви, блядь, що він ребя?
Це чисто знак зодіаків для євреїв, знаєш.
Да, ребя. <laughs>
Я, вибачте, але я в рот їбав ці всі гороскопи.
У нас насправді завжди позитивні, типу, висновки, але якщо ви вірите в знаки зодіака, в гороскоп, в нумерологію, вірте, робіть це прекрасно. Ми це обговорювали, тарологію ми обговорювали на минулих випусках. Це прекрасно. Займайтесь, якщо вам це ну, дає якесь задоволення. Тільки закрийтесь в кімнаті і нікому про це не розказуйте, будь ласка.
Все равно рано или поздно прийдете до.
Та, звісно, прийду, блін, звісно, прийду. Що робити, якщо ваш хлопець ненавидить вашу найкращу подругу?
Оце клас!
Оце да!
<laughs> От тут давайте поболтаємо. <laughs>
Блін, ну це у всіх, мабуть, така штука є. Да. Найкраща подруга, ви її не любите дуже сильно. Ну, давайте думати, що робити.
Давай так, чи є взагалі якась статистика, наскільки часто, типу, в стосунках у твоєї другої половинки подруга якась задрач?
100%.
<laughs> Це мав сказати я, бо я в піджаку, поняв? Ми підрахували.
У тебе були такі випадки, що от тобі не подобалась категорично подруга твоєї дружини?
Жодного разу.
Жодного разу.
Ні.
В жодному разі такого не було. Вийдемо на перекур, розкажу, покажу, кину номер, щоб ти зачмирив цю гниду.
З усіма з ними прощався. Я спочатку натякав, бо це ж типа бубочка, не можна, типа, бо ти втратиш друга кращого.
Да.
І не можна прийти і сказати, ну вона йобнута капітально.
Отож.
Я йому вже так натякав спочатку, а потім вже конкретно почав казати, що вона йобнута. Він каже, ні, вона найкраща жінка в світі. Ну я кажу, ну окей. І вони потім в якийсь момент почали пиздити один одного. Ну, це така забава в них була. В якийсь момент я прийшов до них, типа, Новий рік святкувати, вони мене запросили. Вони такі добрі, такі класні. Він завжди в піджачку. Блять. Це прикольно. Він завжди такий, ну, гарненько вдягнутий, біленький. Вона таке платтячко, вони маленькі. Вони в якийсь момент просто починають пиздити один одного. Типа, ти, скотина, ти нікуди не підеш. Він її хватає, просто палець виламує і хуячить її, коротше, падають, вони, блядь, б'ють вазу, коротше. В якийсь момент я їх розтягую, я їх раз 500, коротше, розтягував. Вона каже, типа, блядь, все, я не це сам. І ну, там були дівчата якісь гарненькі, типа, ну, подружки її там. І мені сподобалась одна дівчина, і я думаю, блядь, візьму номер телефону цієї Наташі, яка ось зараз пиздиться. Ну, ми не до цього зараз, коли вона їбашить свого чоловіка, звісно. Не зараз питать неї про це. І ця Наташа, коротше, сідає в вікно і каже, типа, пошли ви всі нахуй. Ну, коротше, ти вже пив.
Сідає в вікно, вона думала, що це таксі вже треба їхати, да?
Да. <laughs> Ну, походу, там уже клема почалась, і вона каже, типа, я щас пригну. І чоловік виходить і каже, пригай нахуй отсюда. І вона така, я пригну, блядь, да пригай, скотина. І вона пригає. І всі такі.
Ну, хорошо, що другий поверх, да? Типа вона пригає, падає в сугроб, короче, в одних платтячку, тому біленькому гарному платтю, пиздує кудись по борщагі, 2 часа ночі, короче, херачить, кудись в закат туди, знаєш, блядь, скривається. Я хватаю цього Сережу, ми біжимо, блядь, за нею, її нема ніде, короче. Ми шукаємо цю Наташу, він такий:
А ти під час того, як біг, казав, ну ти ж бачиш, яка вона кончена. Ти ж, ну, ти бачиш, яке дурне, блін.
та я йому 500 раз розповідав про це. Він кричить: вона кончена нахуй, вона йде, що ти мене тянеш? Я кажу: блядь, це твоя дружина, пошли, блядь. І ми приходимо, і, блядь, бачу такий, знаєш, типа лавочка, фонарь, короче, і сидить ця Наташа з пивком. Блядь, де вона взяла пивко, вообще ніхера непонятно, але вона його посьорбує, типа так, знаєте, пальці одмерзли нахуй, зима, блядь, вона в платтячку, в шльопках вискочила. Вона, типа, отак, ця туш потекла к хуям собач. Він підходить до неї, знімає піджак свій, вдягає, обіймає, і вони починають цілуватись.
Воу.
Блядь, я вам кажу, іде фонарь, іде сніг, це так гарно, так романтично.
Тітри.
В неї ці, блядь, потьоки їбучі, короче. Вона дає йому пивко, він його сьорбає. Блядь, це така красота, така картина. Я підходжу до них, сідаю поряд, кажу: Наташ, а там дівчина була гарна. Можна
Я її відпишу.
номер? <laughs> Ні, кажу,
Бо я бачу, це допомагає в стосунках.
номер телефона можна? Ця Наташа, блядь, отак просто, це всі потьоки, все, рука замерзла, вона труситься, блядь, каже: не треба. Я кажу: в смислі? Вона каже: вона йобнута.
Роботизація. За чи проти?
Якщо в ідеальному світі, то типу роботи там роблять всю хуйню, а ми кайфуємо.
Да.
От так, такий задум, да?
Да.
Але, типу, якщо вони будуть робити все, то вони можуть, типу, ахуєть і почати робити собі.
Не лякає вас нічого такого, ні?
Ні, мене взагалі не лякає.
Не заклеюйте ніколи камеру на ноутбуці, на Mac.
Хто заклеює камеру на ноутбуки, зааплодуйте.
Бля, тільки я і от ти, і все.
Ти реально заклеїш камеру?
Ну,
Коли дрочиш чи
Блядь, серйозно ти заклеюєш камеру?
не правильно, що заклею. Ну.
заляпаєш камеру, да?
Я
От.
Ну це понятно, це
<laughs>
заляпаю камеру.
регулярно, а?
Заляпаю камеру, да, буду відвертий. Можу отако прикрити, отак, знаєш.
В сраку підтирать, типа, ніхто не додумався зробити робота. Ну, типа, бо це всі роблять, да?
Юрчик, якщо в тебе по цьому питанню проблеми.
<laughs> Є проблема. Ну, реально, да? Типа там, блядь, на космос за ці роботи літають, щось там вичисляють, блядь, монтажать. Ну, а щоб По мінімуму.
Щоб такий був апарат, да, типу, який вбудований в унітаз.
По мінімуму, типа, братанчик, братанчик, я все. Ну, коли вже TikTok полистав, поняв, типа, а він бачить, він робот, він должен осознать, типа.
Ні, якщо розробити, я вважаю, що, типу, якщо будуть розроблятися прикольні роботи, ну, от умовно, прикинь, в тебе унітаз робот, і, типу, ця система підтирання жопи, це як язичок такий, знаєш, ти покакав, і тобі унітаз такий витер, знаєш.
Угу.
<laughs> Да.
Прямо так, з таким звуком, знаєш.
Блядь, ніхто б оттуда не вставав би, поняв?
Да, ні, і в тебе в туалет черга прям, поняв, типа?
Поки ноги не затечуть. І, блядь.
У нього було, зараз вийде, але не факт.
А в те, слухай, а в те унітаз 3000, та, о, я ще не пробував.
Бля, чекай, я зараз охуєнний стартап придумав, мені здається.
Це дуже піздато, так. Розумні туалети, розумні, вірніше, унітази, вони є. Ну, типу, з камерами, з сушилками, з оцими штуками.
Ні, є
Камерами?
Є, да.
оця хуйня, що ти, знаєш, в закладах ти приходиш, і там от это сменний ободочок, знаєш,
Оце, блядь.
Бля, це так інтересно. Я коли перший раз побачив, я просто чиньк, ще разок. Ні? Можна туди паровозика взяти, і воно тако поїде, знаєш? Ну, типу. Це взагалі придумано для того, щоб нюхати фен. І було... <laughs> Ти насипаєш дорогу, і вона така, до мене їде дорога, дорога далеко.
Проблема, що роботи починають виконувати якісь задачі і нівелюється людський труд, і, умовно, є люди, які втрачають роботу через роботів.
Угу. Да.
Зрозумілий приклад. Раніше в метро сиділи тьоті, які продавали жетони.
Поняв тебе, да.
Да? Зараз ти заходиш, бам, карта, телефон, чікс.
Погоджуюсь.
Де всі ці тьоті? Є ще тьоті, які сидять на ескалаторах.
Да.
Вони ж...
Тримаються за роботу жорстко. Отак, блядь, дивляться. Отак, чи що сразу хуяк, блядь, ні один робот таке не зробить.
Ні, вона реально, ота працює дуже жорстко, тому що у неї там оці 2,5 кнопки, знаєш, типу, виклик когось, і вона на ті кнопки як на ядерки, знаєте, ну, типу, я, бля, ви мене хуюволите, блядь.
Бля.
Ви зайдіть в будку, я, блядь, ключі зламала зсередини, блядь, там ніхто не зайде, блядь. Робота, вот вам робота, викусіть, ви що, прикалуєтесь, у мене кнопочка і все, Михайлович підійшов, блядь, поремонтував, все зробив, блядь.
Поки Михалич буде чинити той їбучий ескалатор, да? Років 5, то, блядь, вона ще буде там сидіти.
Треба знаходити баланс між сучасним життям і роботизацією, і, типу, душою.
Баланс. І душою. Ні один робот не замінить людину. Блін, геніально. Оплески цьому.
Блядь, це просто в статус єбанем.
Ти з такими словами повертала этот, <laughs> вібратор в секшоп, да?
Ні, просто вона.